Синтепончик, який у нас є, ложимо по центру цієї тканинки, яка у нас, і формуємо голівку.
Майстер-клас із виготовлення ляльки-мотанки проводить для дітей майстриня Світлана Романча. Вже майже завершила свою 12-річна Олександра Пузанова із Кам'янки. Каже, лишилося зробити фартух і хусточку.
Зараз я роблю юбочку. Два вузлика залишилося, голову зробила.
Разом із молодшою донькою приїхала у Мельники Ольга Воробйовська. Говорить, теж вирішила спробувати зробити ляльку.
Розслабляєшся дуже, фантазуєш, придумуєш. І маса-маса задоволень.
Усі мотанки діти заберуть із собою як власні обереги, розповідає майстриня. Тому радить під час роботи загадувати бажане.
Це є сакральна така лялька, яку робили з давніх давен. Кожен для себе робить цю ляльку і як оберіг, як раніше робили наші бабусі, прабабусі, да? Для себе, для дому, для воїнів.
Поруч ділиться вміннями ліпити з глини гончар Олександр Линник. Зараз навчає, як зробити котика.
Треба спочатку взяти кусочок глинки в долоньку, беремо долоньку і отак покрутити, зробити колобочка такого.
Прототип свого домашнього кота Коржика ліпить восьмирічна Соня Чекан. Каже, з глиною працює вперше.
Таке в мене виходить. Ззаді хвостик і надпись, що це коржик. Я зараз роблю для нього носик, тому що кіт без носика не кіт.
Ліплять діти із захопленням, розповідає Олександр Линник. Для них це спосіб відволіктися від реалій сьогодення.
Включається якась творча якась у нас уява, образи. І тому трошки зміщується фокус уваги із якихось негативних моментів на якісь позитивні.
Вперше за останній час вдалося відпочити і відволіктися із дітьми, розповідає жителька села Лимани, що на Миколаївщині, Галина Іваненко. Через постійні обстріли була вимушена переїхати на Канівщину.
Дуже подобається. Тут дуже красива природа, дуже добре відпочивати і дітям весело. Ми приїхали з такого пекла, то для дітей тут дуже-дуже добре.
Син Галини, 10-річний Ярослав, саме робить хною тату на згадку про перебування тут – герб України та сонце.
Дуже гарна природа, люди добрі і тут тихо.
Поруч діти слухають казки у виконанні Сашка Лірника.
Фантастично!
Страшну. Страшну. Окей, добре. Казка називається "Про двох братів і біду під Прип'ять".
Охочі на галявині грають у спортивні ігри та співають пісень.
Старі фотографії на стіл розклади.
Історії смішні розкажи.
Приймати тут дітей розпочали наприкінці квітня, розповідає один із організаторів Артур Жуковський.
Діток приїздить дуже багато. За весь час вже приїхало, мабуть, ну, тисячі півтори, мабуть, діток вже було тут різних. Де здебільшого це дітки-переселенці: Харків, Маріуполь, Попасна, от, Краматорськ. Ідея така загальна – це просто подарувати дітям трошки дитинства.
Наталія Старинець, Олег Кураш. Новини на Суспільному. Черкащина.